Льоня! Де він там є? Льонь! Ну йоп твою мать, та вставай може!
Що таке? Що ще стало?
Та ти що, годину не бачив, ми за півгодини вже біля дівчат маємо бути. Ой.
Я на півгодини ліг закімарити. Як то так, як так? Ти не міг скорше прийти?
Та як скорше, ми ж домовились з тобою.
Ой, добре, що хоч воля палахи вже напрасувала.
Ну та ти хоч де змийся, та як зараз будеш смердіти біля дівчат?
Зараз, що ти мене хочеш? Почекай, бо я і так... Йоп, твою мать, то ж треба так було проспати. Прийди за годину. Ой, чекай, йду хоч під кран, хоч курва.
А будильника в тебе що, нема чи що?
Я сплю, як небожчик, чекай, хоч морду. Їдемо вже з німцем до дівчат на локацію. Скажу, кавалерочка, так, де починали, там і закінчуємо сьогодні.
Ну.
Тому мені сьогодні такий стоїть, знаєте, того мені ж комок в горлі, бо мені треба між двома дівчатами вибрати одну, яка мені більше до душі, яка мені більше сподобала. І я не знаю, я ще то сьогодні з ними трошки там посижу і ще мушу то все вирішити, малий.
Братела, ти знаєш, я готовий завжди тобі допомогти, але іменно той момент ти маєш серцем відчувати, яка тобі більше до душі.
Ну то я зараз мушу ще з ними поспілкуватися ще раз.
Реально.
І вже тоді якось.
Комусь ти розу даруєш, комусь ні.
Так, комусь якось то мусить бути, розумієш?
Або хіба втрьох будете ходити.
<laughs> Та є, то так не кидає. Ну, зараз, коротше, будемо якось то рішали. Не хочеться, бо дві файні, ну але треба вибирати одну.
Ну там.
Зустрілися ми вже з нашими двома дівчатками, Вікою і Діаною. Я вас дуже радий сьогодні бачити, скучав за вами. Ви знаєте, що сьогодні дуже вирішальний день для мене. Але давайте тако, на тому не фокусуватися, ми зараз просто гарно проводимо час, розкриваємо всі на повну, бо мені це дуже важливо і все. Зараз не, щоб дурні думки в голову не лізли. Зараз йдемо собі до ресторану, щось замовимо.
Та диви, які в тебе кралі.
Скажи, як тут можна щось вибирати, ні?
Я кажу, живіть втрьох, <clears throat> як варіант.
Ви згідні? Втрьох?
Я не проти. Ну, а я.
Чистоті на нього обідь, як то сі каже.
Ну.
Так що, коротше, що стоїмо? Йдемо в ресторан. Зараз там всі сядемо, побалакаємо, ні, німець?
Ну, і посидимо собі трохи, поспілкуємося.
Ми вже собі в ресторанчику з дівчатками, з німим, при такому виді красивому. Замовили собі бульйончики.
Так.
Тако легенько перекусити, бо я дуже їсти, кавалерка, не хочу, мені аж з перестраху живіт крути, розумієте?
Ще по носа якогось дістати.
Так, так. Ну, хтось це похміляє, це така справа є.
Та всяке буває вже.
Чуть-чуть, трішечки для настрою треба.
Так.
Щоб страху не було.
Ну.
Зараз перекусимо, ще побалакаємо і фіналочка, ні?
Троянда вже когось одного чекає.
Дуже дякую.
Так, головне, що вона там не зацвіла в машині, бо ще буде файно, правда?
Та все буде нормально.
Так, Діаночка, так як ти прекрасно розумієш, що в мене сьогодні такий день, я трохи переживаю і Так бо хочу, знаєш, сьогодні остаточно переконатися і вибрати. І хочу тобі задати ще одне питання. Як ти взагалі бачиш розвиток моїх з тобою стосунків?
Дивись, як говорять люди, треба тримати все в таємниці, але і чим швидше, тим краще, чим стрімко, ну, не скривати один одного, бути відкритим один до одному, пізнавати один одного, робити все всюди разом.
О. Правильно, і робити все для того, щоб все було файно в першу чергу, правильно? А там же як Бог дасть.
Звичайно. Ну, бачиш, ти вмієш мене доповнити. <laughs>
Так, то важ ми одне одного вартуємо. Яке їхало, таке здивило, як всі каже. Так що дякую тобі за відповідь. Чесно переживаю, кавалерка, бо я просто не хочу обідати ні одну, ні другу дівчину, розумієте? Я не привик так. Привик, що там позвонити, та йди до сраки, а тут треба стояти перед вами. І перше, ви дві файні дівчини, не хочу нічого говорити. Але сьогодні самі розумієте, що мені треба зробити один вибір і вибрати одну. А одна сьогодні поїде додому, надіюся, без сліз на очах.
Нехай переможе найкраще.
Дивіться, кавалерочка, грибну юшку нам принесли. Мали принести бульйон, але не було, та. Дивіться, ще якісь такі паляничі дали, що смачного.
Це комплімент, дякую.
Діаночка, їж.
Так, секунду.
І так ще на халяву не думай, то ви за то платити не будете?
Ви потім відробляти будете, ви.
Так, так. І сон в корча, ні? Так що, кавалерочка.
Між соснами.
Тебе треба було зразу під сосни відправляти, <laughs> знаєш, сюди не сидити. Так, кавалерочка, всім смачного. Ми перекусимо і далі шоу всі продовжує. Ну що, Вікуся, ще відійшов з тобою побалакати, бо ти знаєш, що сьогодні такий дуже важливий день. Думаю, не тільки для мене, а для всіх. І ще тобі хочу задати таке фінальне питання. Що для тебе взагалі важливо в стосунках і як ти бачиш взагалі розвиток наших стосунків з тобою?
Ну, дивись, є такі декілька факторів. Взаємозв'язок, я думаю, це важливо найперше. І повага, щоб була одне до одного.
Взаєморозуміння, взаємоповага.
Так. Ну, звичайно, там іскорка буде. Теж таке, теж своє.
Так, йдемо ще далі перейдемося.
Що тобі ще сказати? І щоб був час одне на одного.
Щоб все було файно, ні?
Та, в тебе буде час на мене?
Буде час. Дякую тобі за таку відповідь. Дуже тобі дякую. Там вже як дасть Бог, так і буде. І в мене сьогодні буде тяжкий вибір, але я його мушу зробити.
Угу.
І ти розумієш, що одна з вас сьогодні поїде додому. Не хотілося би, але так воно має бути. Я ще собі зараз сяду, добре подумаю. І тоді будемо вже вирішували.
Що вже сталося?
Ходить, що з нею обнімається, що ти обніматися, блін. Кожним другим буде обніматися, чи що?
Ти вже ревнуєш, певно, да?
Просто не буду з ним говорити, от і все.
Діана, що ти якась без настрою сидиш?
Як в мене має бути настрій, коли ти ходиш, мені обіцяєш одне, а ходиш інший ся обнімаєш, то все нормально?
Та що ти зразу падаєш на якісь обідки? Я що з нею? Ще там вилизував чи що?
Ну, а давай я з ним буду сидітися обнімати тоді.
Ні, та слухай, та я так теж не можу десь. Ну, ви мені обидві подобаєтеся, але хтось трошки більше, хтось трохи менше. Ну я нічого такого не зробив, боже, малиш. Боже, я тебе теж обнімаю. Нічого там страшного нема. Так що все, не обіжайся.
Я подумаю.
Ти бачиш, я все для тебе, яке для тебе побачення роблю, яку я увагу до тебе приділяю, а ти щось того зразу, я б страшне того не люблю, я нічого такого не зробив, щоб ти сі обіжала. Так що дай цьомчика. Все нормально, не обіжайся, все буде добре. Я про що і говорю, кавалерка, ще ніц такого не зробив, а вже все, вже всі починають обідки. Я думаю, що в кінці вже будуть плачі, істерики і пішло-поїхало. Давайте тільки без того, дівчата, добре?
Плавати вміє Віка?
Я не знаю, її всі треба питати.
Запитаємось.
Якщо виберу їздити і в то.
Уроки безкоштовне плавання.
Бляха, то я сам більше того сі бою, щоб потім ще мені щось не зробила, чи ти, чи вона.
Будемо бачити, життя покаже.
Ще потім будуть говорили, що я дівчатам серце розбиваю, ти розумієш? Ну, але що зробиш, розумієш? Ви двоє дійшли до фіналу і ну, по-любому є, що до неї, що до тебе якась симпатія. Але я ще мушу добре подумати і я добре подумаю, бо то є, знаєш, то не є піти на базар кавун купити, то треба все обдумати гарно.
Добре думай.
Як серце скаже, так і буду робив.
Так і роби.
Німець, то ж ці істерики починають.
Що таке? Чого? Що вже сталося?
Вже обідки, бо я то обнімаю, то не обнімаю, пішло, поїхало.
Зараз буде ще одна істерика.
Ну то.
Яка?
А чого ти до неї пересів?
Всі зачинаємо, ти йоб твою мать.
О... Льоні, що ти маєш з ними робити? Ну ти скажи.
Ні одна, ні друга мене не хоче відпускати. Я розумію, що я перець серйозний, ну але будьмо уважні, дівчатка. Ви самі...
Ви трохи діда пошкодуйте.
Та, ви трохи мене пошкодуйте, та як... Я не... Мене зараз ці тиски почнуть підносити, що, курва мать, на мене такий тиск з обох сторін, то не роби, то не роби.
Ну.
Я ще не жонатий хлоп, я можу себе обнімати, якщо на то пішло.
Так.
Я не мій?
Ну.
То ти вже трошки оприділись.
А от ти з ними мсіти ходила, то я ще не гніваю.
Та ти, я з нею взагалі ніде не ходив, ти
Там
Ну.
хочеш мене Мар'яна?
я сама ходила, що ти брешеш?
Та. То я ще не гніваю, зараз не кричу гвалт.
Мені показав, де туалет.
Та ладно, ти вже руку мені на плече ставила.
О, а
Що ти брешеш?
Ага.
братела мені не здуре, він то все цинкує, правда?
Я все розкажу, Льонь, ти ж.
Так, Вікторія, Діаночка, прошу зараз і в кінцевому результаті зараз і не прати, як когути.
Ну то вже як вийде.
То різне буває, слухай, ну але ти зараз в такому місці, що зараз нас по ТСН не показували, що Льоня зробив холостяка, що всі дві баби б'ють.
Це життя.
Нічого, хтось там сьогодні полетить за той.
О, Діана.
Поручив.
Чи у вас що, однакові думки, чи що?
Не знаю. Таке буває, знаєш.
Чи всі домовили? Головне, що мене десь не скинули.
Ну або тебе.
Ну це буде.
Німець, ти чуєш?
А ти вже трохи оприділяєшся, що буде далі?
Ні. Мовчи, ти будеш боронив, якщо що.
А я що?
Напевно, чуєш, все-таки, мені здається, ми будемо троє жити.
Німий будеш кричав: охрана, охрана.
Сюди. Я за кінта встряну, якщо треба.
Ой, Боже, то вже доходить до кінця, а я щось не хочу того кінця, якщо чесно.
Ну та мусиш, мусиш, Леонід.
Все, я вже починаю переживати.
Мусить бути, але якось знову буде, німий, ні?
Та якось.
Якось переживем.
Брателла, та що з тобою відбувається?
Ні. Я сі трясу як дитина, ти розумієш?
Та чого?
Ти видиш, ми ще навіть не дійшли до кінця, що до чого, вони вже там готові до воду забити.
Ну, а ти хоч реально щось трошки подумав, що до чого?
Та я вже сі подумав, бляха, але я ще щось і вагаю. І хіто хочу, і хіто хочу, розумієш?
Я тебе перший раз таким бачиш, що ти так переживав.
То ще дожив, ну, як пацан до війська, розумієш? Що ще бою, та мать його, берем ту троянду. Кличем тих бабів, та й козаче, що робити?
Що? Ну я звідки знаю, брателло, ну ти розумієш, тебе має бути свій вибір. Що серце каже, ти то і роби.
Та серце зараз вже потухло, я не знаю, що робити, розумієш?
Ой, брателло.
Давай тобі дам троянду, скажу кому, підеш дай і привезеш її сюди.
Так не канає, там має бути все урочисто.
Я не можу, я теж людина, ну то зараз буде ридало, ну то що я маю там зробити? Я зараз буде плакати і скажу, я вас беру двох.
Ну якось.
Ну йоп твою мать.
Льоня, ти не маєш вестись на сльози, ти маєш от, отут тобі має підсказати.
Камінь. Коротше, кавалерка, я не знаю, як я то... Зараз я ще сяду собі пару хвилин обдумаю, бо ще дівки там сидять. Я не знаю, як я то маю зробити. Настав той час, коли мені вже треба зробити вибір, нелегкий, тяжкий вибір. Я довго думав, кого мені з вас вибрати. В першу чергу я хочу вам двом подякувати за гарний проведений час зі мною. Мені дуже все сподобалося. Можна сказати, що ви вже дві якось мені обидві вже дорогі, можна сказати, але все одно ви знаєте, що мені потрібно зробити вибір, щоб я вибрав тільки одну дівчину. Тяжко, тяжко що зараз казати. В першу чергу не хочу зараз когось з вас двох обідати, але ви самі розумієте, що я то мушу зробити. І як ви бачите, троянда є одна, а у вас є дві. Я зараз назву ім'я дівчини, з якою я хочу будувати стосунки. Принаймні буду старатися будувати стосунки, а там вже як Бог дасть. Тому в першу чергу я не хочу, щоб між нами були якісь конфлікти, обіди одне на одного, тому що з вами було взагалі комфортно, чітко, мені це дуже сподобало, і я ні на хвилинку не жалію, що ви зараз обидві стоїте переді мною, але ви самі розумієте, що я мушу зробити вибір тільки один.